Сьогодні, мабуть, найважливіший поєдинок був у цьому чемпіонаті, який займає перший, підготовчий, безумовно, однак дуже важливий. Які ваші враження перші від поєдинку, зокрема?
Ну, поєдинок бойовий, то всі знали, що буде як фінал. Півфінал буде як фінал. Всі билися до останньої хвилини. Хочу подякувати хлопцям, що вони до останньої хвилини друг за друга поборолися і, я думаю, законно виграли цю гру.
Як вдавалося сьогодні відпрацьовувати в рамці всі моменти, відігравати, оборонятися там, де треба? Сьогодні дуже хороший матч ви видали ви особисто.
Ну, та то моя робота. Я там стою, щоб не пропустити. І, ну, я хочу сказати, що і лінія захисту, і Міша Чедрик, ми всі як вперед бігли, так і оборонялись всі разом. Я думаю, що заслуга всієї команди в цьому.
Бачили, що суперник робив заміни, корективи, додавав у грі постійно в другому таймі, додавалися гравці, які досить таки додали креативу цій команді. Що робила ваша команда, щоб збити цей порив?
Ну, ми грали від оборони вже, дали супернику контролювати м'яч. Я не скажу, що вони щось создали таке, Бог знає. І в тій грі, коли ми грали 3-2, теж в них особо моментів не було, ми собі привезли. І в цій грі вони контролювали м'яч. Я скажу, да, що може у них володіння м'ячем було 60% більше, ніж у нас. Но якоїсь остроти, ну, у них не було. Все біля наших воріт було до останніх там 10 хвилин все спокійно. Я не скажу, що вони нас там грузили і били, і, ну, у них моментів особо не було. Ви можете бачити це по ігрі.
Від самого чемпіонату, які враження у вас, зокрема, проведено?
Ну, добре, що почали чемпіонат, це плюс великий. Хочу подякувати ЗСУ, що нас захищає, обороняє. І, ну, добре, що почали цей чемпіонат, бо люди за футболом реально заскучали.
Що думаєте про команду «Севлюш», в яку ви прийшли, щоб захищати кольори її в воротах, зокрема, що думаєте про її гру, зокрема, загалом в цьому турнірі, в інших турнірах, загалом в минулому, цьому?
Ну, це дуже хороша команда. Мене, ну, покликали в дуже хорошу кваліфіковану команду. Я скажу, що у нас задачі лише вигравати і всі в кожній грі, в кожному матчі, в кожному стиці постійно лише вигравати. Ця команда створена, щоб вигравати. Іншої задачі у нас немає.
Щодо свята завтрашнього, це, безумовно, найкращий подарунок, мабуть, вашим вболівальникам. Що можете сказати вашим фанам?
Хочу привітати з Великоднем сім'ю Севлюш, побажати міцного <laughs> здоров'я, мирного неба і всього самого найліпшого і хорошої Пасхи.